Отримати паспорт як громадянина України, так і закордонний стало набагато легше. З огляду на те, що в країні тривають бойові дії, уряд ухвалив деякі зміни у законі.
28 жовтня уряд прийняв постанову про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо оформлення документів, які посвідчують особу та підтверджують громадянство України, проєкт якої розробила Державна міграційна служба.
Так тепер, наприклад, є можливість оформлення документів для виїзду за кордон дитині на підставі звернення лише одного з батьків. Спрощено і процедуру отримання електронного паспорту громадянина України.
Передбачена можливість формування е-паспорта громадянина України, е-паспорта громадянина України для виїзду за кордон особам, які не змогли отримати виготовлений документ через тимчасову окупацію території України або активні бойові дії. З'явилась можливість завершення процедури оформлення документів територіальним підрозділом ДМС, який не здійснював прийом заяв, пересилання виготовлених документів для їх видачі від одного територіального підрозділу ДМС до іншого в межах України, а також за кордон, отримання виготовленого закордонного паспорта дитини іншою особою, яку визначатимуть батьки або інші законні представники.
Також розширено коло свідків, які беруть участь у процедурі встановлення особи під час отримання паспорта після досягнення 18 років, і надано можливість здійснювати її у режимі відеоконференц-зв'язку у разі неможливості членам сім'ї бути присутніми особисто. Також у Державній міграційній службі нагадують, що постанова набуває чинності через 15 днів після її оприлюднення. Тобто оформити за спрощеною процедурою документи можна буде після 10 листопада. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.